Українці воюють, волонтерять і навіть грають в ігри заради однієї мети – перемоги. Командою активістів молодіжної організації Хмельницької АЕС було підготовлено та проведено благодійну інтелектуальну гру, у якій взяли участь п'ятдесят чотири гравці у складі дев'яти команд. Третє місце в інтелектуальному турнірі посіла команда освітян Нетішинської гімназії «Гармонія». Друга команда енергоремонтного підрозділу. Перше місце – команда «Конкретні» відділу роботи з громадськістю.
Всіх вітаю вас. Е, Бажаю, щоб побільше в нас всіх і в держави загалом було позитивних моментів. Е, Я зараз бачу, що всі заряджені позитивними емоціями, і надіюсь, що наші позитивні емоції дістануться і передової, і допоможуть нашим героям, завдяки яким у нас був ш- е, була можливість сьогодні провести, я вважаю, дуже цікаво е, цей е, брейн-атом.
Дякую всім за донати, за те, що ми сьогодні свою краплину до скарбнички загальної перемоги донесемо. І до нових зустрічей.
Учасники благодійної інтелектуальної гри зібрали чотирнадцять тисяч гривень, за які волонтери придбають нашим захисникам потрібні речі. Подібні змагання тут проводитимуть значно частіше. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».